We have a big holiday today. Birthday. Ілоna's birthday, да, день народження нашої Ілоночки.
Birthday.
And і ми сьогодні привітаємо її пісенькою англійською мовою. Окей? Окей.
Okay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ілоночка. Happy birthday to you. Once more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ilona. Happy birthday to you. Clap your hands. Clap your hands. And у нас є така, we have beautiful tradition. Ми маємо дуже гарну традицію. Скільки років, стільки ми легенько отак беремо за вушка, легенько. І рахуємо. І one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Девять років.
Clap your hands once more.
І дев'ять років.
Yeah, and ми зараз побажаємо Ілоні, кожен із вас побажає Ілоні те, що він хоче. Давайте, хто хоче побажати Ілоні?
Я, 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 я.
Ша, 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 ша. Ні, послухайте, як ми це зробимо. Я кажу, I wish you health. Хто хоче побажати Ілоні здоров'я, каже health. Health, повторили. Health. Здоров'я для Ілони. Happiness, щастя. Happiness. Happiness. Ілоні потрібно money? Yes, кожній людині. Money for you. Money. Yes. Love, любов, love, love of course. Всім нам потрібна любов. And what else? What else? What do you want? Candies and sweets. Багато цукерків і солодощів, of course. Toys, іграшки, toys. А що ти хочеш? Що ти б хотіла? Що б ти хотіла на день народження? Все, що ми не сказали, так? І що ми саме головне повинні побажати всім нам і Ілоні? Миру, peace, peace. Повторили всі. Peace. We want peace. Ми хочемо миру. Так, Ілонка? Так. Happy birthday to Ilona. Be happy.